Проект EDGEN, який являється в списку потенційних airdropів, так, і, можливо, він роздасть нам airdrop. Сьогодні розберемось, як його отримати та як взагалі прийняти участь в цій активності. Перед тим, як ми почнемо, регулярно вже нагадую вам, щоб ви реєструвалися на криптовалютній біржі richamster крапка ком. Посилання на біржу буде в описі під цим відео. Багато крутих штук, про які я пишу в своєму, до речі, телеграм-каналі. Багато апдейтів, також раз в два тижні ви можете бачити прямі трансляції на чому, на цьому каналі з сі і о даної біржі. Тому переходьте, в описі під цим відео буде обов'язково посилання. Ну і давайте розбирати, що, хто такі EDGEN, чому ми на них звертаємо увагу. Бачимо інвест в одинадцять мільйонів доларів, який є, і що взагалі собою являє проект. Проект – це ей ай-платформа, тобто штучний інтелект, аналітична платформа, яка на базі штучного інтелекту. В собі вона об'єднує торгові інструменти та допомагає трейдерам при, приймати рішення. Тобто такий допоміжний інструмент, із того, що видно одразу по інвестиціях. У нас було дві інвестиції, одна в кінці весни минулого року, одна літом минулого року, п'ять та шість мільйонів, разом одинадцять. І самого цікавого, що тут є, це Сандіп Найлвал і о кей ікс Ventures, Framework, Framework Ventures, а також Animoca Brands. Доволі відомі, тут бачимо, що підтверджений airdrop. Так, ось ми бачимо, є підтвердження від CryptoRank, тобто вони анонсували, тут був о джі Badge, які до, до, до свого початку, ось до кінця серпня можна було отримати. Тобто я зараз розповім, що це. Ось такий бейджик. Я про проект написав в своєму телеграм-каналі раніше. Якщо ви не підписані досі, то підписуйтесь, всі апдейти по airdropам знаходяться саме там. Тим, хто заробив один і більше аури до тридцять першого серпня, їм дали о джі бейдж. Мені також дали, можливо, ще будуть роздавати, не знаю, але це також важливо. Ну і давайте розбиратися, що тут взагалі за платформа. Ось ми бачимо, ви можете прив'язати тут свій гаманець та Twitter, коли реєструєтесь. За посиланням в описі під цим відео ви знайдете інструкцію, а також знайдете посилання на EDGEN. І бачимо тут таку платформу Aura, ось цей показник, ось бачимо, я знаходжусь в топ три відсотки, але це не так круто, тому що людей дійсно багато. Якщо ви лідерборд відкриєте, то тут є ті, в кого аури дійсно тисячами, у мене поки що тільки двадцять п'ять. десять тисяч аури ділиться кожного дня серед тих, хто виконає ось ці завдання, і якщо ви виконуєте їх, то ви отримуєте якусь часточку аури в кінці дня. Тобто, чим більше користувачів, тим на більше користувачів вона ділиться, і таким чином не дуже багато ви можете на цьому заробляти. Але є інші способи заробляти, це е, запрошувати інфлюенсерів в Аура, робивши пости, так, е, за ауру, верніше, робити пости. І бачимо, що тут дають за кожного різного інфлюенсера велику кількість аури. Тобто, якщо він за вашим посиланням перейде, то ви отримаєте свою винагороду. Також є реферальна програма, яка дає по п'ять аури за кожного реферала і три відсотки від їхнього заробітку аури. Тобто, таким чином можна фармити ауру. Окрім цього, тут є платна версія. Давайте спочатку розберемось, що тут є на платформі. Ось є розділ крипто, так, і ви тут можете одразу е, свого A I-асистента запитувати, так, дивитись на монети, дивитись на інсайти від е, A I-агента ось цього. Він парсить сюди новини, так. Бачимо, що тут є якась аналітика і фундаментальний аналіз. Ви можете запитувати загалом в цього агента про будь-яку монету, яка, якою про яку він володіє інформацією. Також є акції, окрім цього, ось радар та A I інсайти. Тут, я думаю, що розберетесь. Загалом, все, що вас цікавить, це потрібно заробляти ауру. Також є платна версія е, цього всього, і за платну версію ви отримуєте, там, здається, від десяти аура щодня. І ось тут є кнопочка така Upgrade, е, і коли відкривається у нас апгрейд, ми бачимо, що нам треба заплатити. Тобто нам треба заплатити е, сто двадцять доларів в рік, так, або двісті п'ятнадцять, е, тобто рівень експерта. І тут бачимо, що десять аура е, в день та три запроси на три питання ви можете серчити, коли у вас без, безкоштовний план, такий як в мене зараз. Коли ви заплатите десять доларів в місяць, ви можете вже, ну, ви можете ось так помісячно розписати, буде двадцять доларів в місяць. Якщо річна підписка, то вона буде, звичайно, дешевша. Ну, але розберемо місячний, так, якщо в місяць, то двадцять доларів буде коштувати і десять аура в день, і п'ятдесят аури one time, тобто одного разу вам дадуть п'ятдесят аури за активацію. І також за рівень експерта сто п'ятдесят е, аури і тридцять аури щодня. Якщо виберете річний, то бачимо, що за активацію річного тут відповідно дається тисяча аури та п'ять тисяч аури. Я поки що собі нічого тут не купляв такого, поки що просто фармлю ауру, що і вам рекомендую. В описі під цим відео буде, звичайно, посилання, і також прошу вас переходити в мій телеграм-канал, де всі апдейти по airdropам будуть з'являтись. За цим проектом ми слідкуємо, відпрацьовуємо, апдейти по ньому пишуться, коли там з'являються якісь активності або новини, я про це в своєму телеграм-каналі стараюсь написати. Тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть свою думку в коментарях, що думаєте про цю платформу. Ну і також не забувайте чекати нові відео та прямі трансляції на цьому каналі. Всім дякую за увагу та до побачення.